Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Eleonora Magic Coffee. Можете підписатись на цей канал, він новий. Також є ще один канал, де розклади на таро. Він називається Eleonora Таро 2. Тож, давайте дивитися сьогодні передбачення на кавовій гущі. У нас є чашечка і блюдечко. Блюдечко поки відставимо, будемо роздивлятися чашечку. Дивіться, ви могли вирватися з якихось обставин, з якогось оточення такого не дуже приємного для вас. Причому могли не самі, а ще й у парі вирватися. І вирвались ви не просто так, а для вашого поєднання у пару. Для того, щоб мати твердий ґрунт, так би мовити, під ногами. Бо, можливо, до цього все у вас як в якомусь тумані, в мареві було. Чому так було, я не знаю, але просто як якийсь пил навколо вас, якісь навіть не хмари, а саме пил, знаєте, то добре було б, якби зірковий пил, але ж це не зірковий, а такий багнюки пил, марево якесь, як віхор був який-то навколо вас, можливо, магічні впливи. І от зараз період, коли ви фактично вириваєтесь із того всього, щоб поєднатися з ким-то, поєднатися у щасливу пару, як я вже сказала, і щоб мати твердий ґрунт під ногами. Все це дуже добре досить, і є твердий ґрунт, і є поєднання у пару, але є одне але. Я тут не бачу ніг, ані у одного партнера, ані у другого. Але ж не лякайтеся зразу, так, це не в прямому сенсі. Хоча в наш час все, звісно ж, може бути. Я бачу, що, можливо, ще не час, не зараз ця подія, що ви вириваєтесь і поєднуєтесь, а відкладено, тобто дорога ще не прокладена. Можливо, потрібно якось допомогти прокласти туди дорогу. Можливо, не сплановано ще щось, але поєднання, принаймні у мріях є поєднання це. Тобто пара, обидві людини в парі того дуже-дуже хочуть цього поєднання.
Можливо, це створення шлюбного союзу, так? Тобто, от плани будуються, але ще дорога не прокладена до такої щасливої події. Так, і бачу лисячу таку мордочку, хтось може хитрити. І лися мордочка, і в неї навіть корона на голові. Ну, хтось хитрить, можливо, накидає пуху собі, знаєте, трапляється таке в наш час, причому це з обох боків може бути. А у протилежної людини якась тонка така шийка, знаєте, не окріпла людина в якому сенсі, можливо, фінансово, можливо, не впевнена ще у яких-то моментах свого життя. І є пробоїни такі, як енерго, такі, ну, знаєте, як енергетика пробита. Тож, треба працювати над собою, над енергетикою. Давайте роздивимось. Звертайтеся, до речі, у Viber або Telegram, номер буде вказано в моєму цьому відео і під відео, щоб зробити захист від енерговампірів, від магічних впливів. І робити, звісно ж, чистки від різноманітних впливів на вас та на ваші справи. Ой, бачу людину, яка сидить самотньо, яка сидить дуже сумна така людина, начебто жіноча постать, така худенька жіночка, ну, судячи за такою трішки фігурка, ну, як не согнута, але така, можливо, від того, що сумна, і щось на голові таке загострене, немов би якийсь як ковпачок, чи то така панамочка, така якась уверх вона тягнеться. Сумна людина, зайнята, можливо, такою працею, знаєте, ручною, щось вишиває, чи в'яже, чи з бісеру, чи, ну, багато чим може людина руками займатися. Можливо, навіть грає на якомусь музичному інструменті, фортепіано. Навіть тут відіграється, як то на бандурі, але самої бандури не бачу. Можливо, раніше людина грала і, ну, хочеться їй, але нема можливості зараз так.
Далі. Бачу, якісь ваші вороги ось летять, немов з вежі. Скинули. Скинули ваших ворогів з вежі. Ті, хто зібрався високо, думав, все в нього схвачено, за все заплачено, аж ні. Мабуть, десь таки не заплачено, схвачено, але не заплачено, да? Не оплачено, я б так сказала. І летить, і страшна така фізіономія, тож по ділам тому, хто ухопив щось, вхопився і не оплатив, незаконно щось зроблено було. Угу. Так, дивіться, бачу таку ще картину. Хтось сидить на гілці, і таке положення то не дуже також, не дуже зручне, я би так сказала. Хоч і тримає якийсь великан, тримає ту гілку. Ну, дивіться, хтось тримається на такому якомусь, вам здається, що якась невідома сила вас тримає, а насправді за тим всім стоїть якийсь чоловік. І чоловік цей у вигляді джентльмена, тобто він поступає як справжній джентльмен, як справжній такий чоловік. Якщо хтось тримається на сьогодні і, можливо, ви думаєте, що це вища сила так вам допомагає, то знайте, що за цим стоїть якийсь чоловік. Як то так мені показують. Так, давайте ще зайву вологу. Когось постійні сльози також. Тут мені показують таку мордочку песика, який, знаєте, оточений багнюкою. Комусь потрібно допомогти песику якому-то. Подумайте, про що тут, про кого тут. Тут йде підказка, що ви можете спасти якогось песика. Раз це показують, значить вам це слід знати. Подумайте, яким чином ви можете допомогти.
Ну, мордочка песика, можливо, інша якась тваринка, але мені схоже, начебто песик. Воно той на вовка, він такий нещасний, не наче наполовину якось як затоплений багнюкою. Дуже печальна така картинка. Дуже. Так, щось розкривається, що було таємне. Якось, ну, показує, схоже, до речі, на території, як оці Херсонські, оці там, де Каховська ГЕС була, схоже, що висихає, проступає вже суша, і щось відкривається, розкривається. Ну, це і так, звісно ж, такі моменти. Якісь блоки показують, захисти які-то. Це може свідчити, до речі, про захист, невидимий захист наших козаків-характерників, ті, що душі зараз їх піднялися на тих містах святих і допомагають. Тобто вони якісь блоки ворогам можуть ставити навіть. І захист нашим воїнам, і нашим людям. І хай буде так. Пишіть, до речі, хай буде так у коментарях. Цим ви підсилите цей захист для нас та наших воїнів і підсилите енергетично взагалі. І, ну і, звісно ж, допоможете розвитку каналу. Чим більше коментарів ви напишете, тим краще. От, і я вам дуже вдячна за це. Так, підтвердження, вдячна за зворотній зв'язок. Тож пишіть, коментуйте, пишіть теми, що вас цікавлять. Ну і, до речі, підписуйтесь на інший канал Елеонора Таро 2. Так, дивіться, бачу в когось шляхи через якісь ліси, лісопосадки. Не хвилюйтеся, якщо ви хвилюєтесь, там все буде добре, все гаразд. Через ліси, через посадки світлі, причому два шляхи, якось як паралельно, хтось, можливо, з кимось паралельно йде, або якось два, бачу, як дві таких полоски білих. Угу. Бачу три яких-то, три постаті світлі. Три чи друга у вас є, чи три людини, які вас підтримають. Ну так, їм можна, навіть від одного когось може бути допомога яка-то, подаруночок якийсь, чи щось таке, чи від друга, ну, від людей, які вас підтримують в цьому житті.
Не пишіть мені, що там вас ніхто не підтримує, це так вам здається, іноді так, кожному з нас може здаватись, що ніхто взагалі нас не підтримує. Але проходить час, наступають якісь моменти, коли ви розумієте, вибачте, що все ж таки є хтось, хто допомагає, навіть якщо це якісь невидимі сили. Тож, розумієте, так? Бачу далеко на обрії, тут якась такий довгий будинок, немов би приватний, як схожий навіть споруда на замок такий. Ну, хтось або буде будувати такий будинок гарний, або орендувати, я не знаю, ну, таке схоже, як ґрунтовно, то навколо світле все. Якась така допомога буде вам у тому. І хай буде так. Буковка С бачу. Хтось у ваше життя може прийти з літерою, яка починається на букву С. Буква І така українська з крапочкою наверху. Причому, знаєте як? Там, де С, то іде як... Ну, людина може допомогти поборотися з складностями вам. Там, де І, на людину хтось з цією літерою, більш потужний хтось дій, якось гнітуче впливає якось. Тобто людина поменше, а та, що гнітуче, так якось впливає, можливо, керівник, можливо, хтось, ну, не обов'язково, що людина більше фізично, але ж якось давить авторитетом, я би так сказала, на людину з іменем, яка починається на букву І. Угу. Ну, буде допомога цій людині якось, знаєте, в якому сенсі? Що на ту людину, яка авторитетом давить, щось звише, як нападе чи не нападе, щось буде, щось якісь зовні вороги будуть на ту людину. Ну, тут у образі птаха якісь чи новини прийдуть до тої людини, що вона трохи спесь свою зіб'є, перестане так давити тим авторитетом. Пишіть, хай буде так, до речі, кому це відіграється, що відчуваєте, що це про вашу ситуацію.
Так, бачу, якась така жіночка цікава, у якої як хустка зав'язана на голові. Напишіть, хто любить хустки в'язати. І так, немов би, знаєте, як у Солохи трохи. І, ну, зараз всі жінки трошки схожі на Солоху, українки, так? Ключі тримає. Ключі – це дуже досить хороший знак же ж. Це або якісь таємниці, або навіть ключі в прямому сенсі отримаєте будинок, гараж, машина, безліч варіантів, щось у вас таки відіграється. Також пишіть, хай буде так, якщо це вас цікавить. Бачу, щось виблискує золотом, прямо хтось, немов би, як клад чи що знайде, щось таке блискуче, щось знайде, так? Угу. Три таких, чи три монети, чи три яких-то чогось, коротше. Це, ну, знайте, що це вам також звише, розпорядитесь, як ви там вважаєте за потрібне. Це вам такий дар від Всесвіту. Ну, на сьогодні все. Пишіть, чи сподобалось вам передбачення на моєму каналі Eleonora Magic Coffee. І підписуйтесь, хто ще не підписався. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.